Ти говориш щось чи не говориш? Не треба.
І мажемо маслом його.
А ти не сказала, що ми витягли його вже.
А ми вже, гляньте, ми його витягли вже, гарний, на рисовій муці, бачите, нічого лишнього. Тут яблучки вони такі та і дуже припечений. Це на сковородочці. Дивіться, ми його беремо маслом, все масличком. Він буде смачнющий, просто смачнющий. Це дуже, дуже смачно. І зверху можна посипати шоколадом. Чим вам тільки в голову збредет. Гляньте, ми отак його робимо. М'ятка. М'яточка. Боже, який він смачний. На рисовой муке, девочки, на рисовой муке, боже. Хто там мені казав: "Ой, как ты живешь без глютена?" А ось так я и живу без глютена. Видите, мучаюсь вообще. Страдаю. Такие пироги ем. Просто шикардос. Ем і худею. Ем і худею. Ва, гляньте, яке смачнюще. Зараз ми будемо чай пити.